Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях новий начальник Головного управління юстиції в Херсонській області Олег Предместніков.
Доброго дня.
Доброго дня. Олег Гарійович, перше запитання. Свою роботу е, на посту е, начальника Головного управління юстиції в області ви розпочали знайомство з підрозділами і е, усіма районними управліннями юстиції. Які перші враження, які завдання ставите перед підлеглими?
Ну, е, хочу сказати, що е, роботу та е, Главного управління юстиції, районних управлінь юстиції, структурних підрозділів я знаю хорошо, тому що працював більше восьми років в даній установі, і моя робота проходила з низов до верху, тобто починаючи з державного виконавця при судах, потім керівником Державної виконавчої служби Суворовського районного управління юстиції, потім начальником міського управління юстиції, а сьогодні начальником головного управління юстиції. Тому я роботу знаю. Я б хотів би спочатку познайомитися з колективом. Колектив великий, вісімсот е, працюючих. Тому я хотів би не тільки познайомитись, а для себе поняти дійсно ті керівники, які керують структурними підрозділами, е, спроможні вони виконувати ті завдання і повноваження, які наділила е, нормативна база, тобто закони, які регулюють діяльність даних структурних підрозділів на рівні районів. Крім того, я хотів би познайомитися з колективом, матеріально-технічним забезпеченням, зробити, щоб між структурними підрозділами далі була тісна співпраця з місцевим самоврядуванням і місцевою владою, поставити завдання і бачення, як далі працювати ми будемо як одна команда. Крім того, хотів би, щоб налаштувати своїх працівників на співпрацю із громадськістю, тобто з пересічними громадянами, тому що головне, що є в роботі, це довіра, це забота про людей, це виконання покладених завдань, задач, які покладаються на державних службовців для того, щоб все ж покращити нашу співпрацю з громадянами, з людьми, які проживають не в простий час на території Херсонської області, в районах Херсонської області. Тому я отакі завдання собі поставив, зробив графік і з керівництвом Головного управління юстиції, з, з місцевою владою, місцевим самоврядуванням ми проводимо такі спільні наради і обговорюємо нагальні проблемні питання або нагальні питання, які стосуються забезпечення реалізації державної правової політики як в районах, так і взагалі в Херсонській області.
Ну і одразу ж тоді питання про нововведення. Які нововведення очікуються в роботі районних управлінь юстиції?
Ну, можу сказати одне, але це не нововведення. Кожен державний службовець должен відповідати тим вимогам, тобто він должен бути професіонал, він е, должен працювати над підвищенням своїх якостей професіональних, культурних та інших. Крім того, ну, можу сказати, що дійсно будуть деякі зміни і в керівниках, тому що я побачив, наприклад, в тому ж Каланчацькому районі, що керівник районного управління юстиції, ну, неспроможні виконувати ті завдання, тому буде зміна цього керівника. Крім того, ставиться так робота, що районне управління юстиції – це головний координатор, який е, должен реалізовувати ті завдання. Тобто він должен об'єднати як реєстраційну службу, так і виконавчу службу. Це і питання роботи нотаріату, судових експертів, арбітражних керуючих, це і робота із реалізації правоосвітніх заходів, це робота, правова робота та інше. Тобто, от практично, да, да, правові питання займалися районні управління юстиції.
Ну, практично всі юридичні і правові питання, да?
Фактично, вся відповідальність буде покладатися на керівника районного управління юстиції. А далі вже структурні підрозділи. Тому я вважаю, що моє завдання – це зробити потужну таку професійну команду районного уровня разом з керівництвом району, яка би змогла би, ну, реалізувати політику в різних сферах життєдіяльності нашого населення.
Що нового очікується в роботі РАКСів?
Районні відділи реєстрації актів цивільного стану, вони зараз підпорядковані реєстраційної служби, займаються реєстрацією шлюбу, ну і іншими завданнями, не буду я про це казати. Я б хотів би, що люди, які йдуть в наші відділи, отримували задоволення. Дуже багато треба матеріальної допомоги для того, щоб зробити то становище. На жаль, я проїхав тільки три райони і побачив, в якому становищі наше приміщення знаходиться. На жаль, є труднощі сьогодні економічні і матеріальні, тому будемо все ж допомагати РАЦам, щоб вони були доведені до такого стану, щоб було і комфортно, і красиво, і зручно нашим громадянам.
В усіх управліннях юстиції в районах, да, в області діють пункти безоплатної правової допомоги. З якими питаннями конкретно звертаються до вас мешканці Херсонщини?
Дійсно, В області діє мережа громадських приймалень, які створені при міських управлінні юстиції. Ми відкриті для громадян щовівторка та щочетверга з десятої до шістнадцятої години. Це так звані єдині дні відвідування. Ці дні встановлені Міністерством юстиції України. Крім того, безоплатна правова допомога, яка надається цими приймальнями, вона надається у ході роботи гарячої телефонної лінії. Є номер двадцять шість тридцять сім двадцять п'ять, де можуть звертатися громадяни для отримання такої допомоги. Ця допомога надається шляхом особистого прийому і керівництвом Головного управління юстиції в Херсонській області, а також виїзні консультпункти. У нас встановлений графік, і навіть керівництво Головного управління юстиції буде їздити і їздити до районних районів Херсонської області і разом з районною місцевою владою, місцевим самоврядуванням проводить такі дні консультування та приймання. Особливо я чекаю відвідувачів, як керівник, я приймаю по всім питанням правовим щопонеділка з восьмої тридцять до дванадцятої години. Хотілося б підкреслити, що безоплатна первинна правова допомога згідно з законодавством України включає в себе такі види правових послуг. Ну, це, по-перше, надання правової інформації. По-друге, це надання консультацій і роз'яснень з правових питань. Це надання допомоги складання правових документів, крім процесуальних документів.
Я знаю, що зараз окремо е, виділена допомога юридична е, мешканцям Криму. Е, У нас в прикордонних районах, таких як Генічеський, Чаплинський, Каланчацький, багато біженців з Криму. І в самому Херсоні є люди, які якимись юридичними узами були пов'язані з Автономною Республікою. З якими питаннями до вас звертаються люди саме з Криму або пов'язані з Кримом?
Вимушені переселенці з окупованої території, а також із областей, де проводиться антитерористична операція, зіштовхуються з труднощами як в оформленні нового статусу, так і з проблемами подальшого розташування, подальшого працевлаштування, отримання освіти та іншого. Органи юстиції покликані надати всеохоплюючу правову допомогу, у тому числі шляхом юридичного консультування за зверненням осіб, а також проведення правороз'яснювальних заходів.
До останніх належить як висвітлення інформації правового характеру через мас-медіа, так і організація правоосвітніх семінарів, правоосвітніх лекцій, тренінгів для усіх бажаючих на базі управління юстиції, а також на базі інших державних установ. Стосовно питань, пов'язаних із провадженням навчання вимушених переселенців на територію Херсонської області та в інших регіонах України, запроваджено роботу консультативних пунктів. Є телефони, за якими можуть громадяни зателефонувати і отримати як інформацію, так і допомогу. Наприклад, з питань переведення студентів з Автономної Республіки Крим для подальшого навчання в Херсонську область, це телефон двадцять шість шістдесят вісім сімдесят два, куди можна зателефонувати і отримати інформацію і допомогу. З питань складання зовнішнього незалежного оцінювання сорок два двадцять вісім двадцять чотири. Крім того, зазначу номери консультативних пунктів телефонів Міністерства юстиції України, куди можна звертатися по загальним питанням по всій території України. Це телефон з кодом нуль сорок чотири чотириста вісімдесят один тридцять два тридцять шість. Для вирішення питань, пов'язаних з тимчасовим перебуванням в інших регіонах, слід звертатися до телефонної урядової е, телефонної гарячої лінії. Е, Ці телефони безкоштовні. Цей телефон має номер нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Тому громадяни можуть звертатися і вирішувати свої нагальні проблеми і питання.
Ми вже е, затронули питання Державної виконавчої служби. Е, вона є підрозділом е, Міністерства юстиції, але чомусь так виходить, що у більшості громадян, особливо підприємців, е, Державна виконавча служба – це посібник рейдерів або е, перерозподілів там майна якогось. От як зробити так, щоб дійсно авторитет Державної виконавчої служби підняти, і щоб це була престижна робота, щоб туди хотіли йти люди працювати?
Крім об'єктивних е, причин, що вона так погано працює, є і суб'єктивні причини. Ну, давайте зупинимося на об'єктивних причинах. Згідно закону про виконавче провадження, є процесуальні дії, які державний виконавець должен виконувати згідно своєї інструкції про виконавчі дії. Крім того, є закон про е, виконавчу службу. В законі про державну виконавчу службу передбачено основним завданням виконавчої служби це неупереджене, повне, своєчасне виконання рішення. Тобто державний виконавець має строки, на протязі яких він должен виконати рішення суду чи рішення посадової особи, яка наділена правом це рішення приймати. На жаль, В виконавчій службі дуже багато суб'єктивних причин. Ну, по-перше, це постійна зміна працівників. По-друге, незахищеність державних виконавців, тому що ми сьогодні маємо, що не кожний другий виконавець має догану. Не проробивши і року, він має догану. Це по поданням прокуратури, це по перевірці е, головним е, ісполнительної служби обласної, це перевіркою там, компетентними органами. І ми сьогодні маємо картину, що статус державного виконавця в Державній виконавчій службі, на жаль, ніхто не займається. Крім того, була суб'єктивна причина, то що районні управління юстиції тісно не співпрацювали з виконавчими службами району, тобто як-то відокремлено. Тому головне завдання передо мною як керівника – це налаштувати свій керівний склад, своїх підлеглих до того, що ми є одна команда, і ми займаємося одним, одною справою – це доказати і зробити так, щоб ми, була довіра у людей до нас. Не в залежності, чи це є відповідач по провадженню виконавчого, це є стягувач, це є, є це там третя особа чи інше, це є юридична особа.
Олег Горич, наступне питання, я думаю, що якраз в продовження того, що ми говорили. Нещодавно Мін'юст вийшов з ініціативою створення Національної комісії з питань запобігання корупції. Які її функції і що, як вона буде створюватися тут в Херсоні і чим буде займатися?
Дійсно, в рамках реалізації концепції формування системи запобігання корупції є напрацювання і багато напрацювань Міністерством юстиції спільно з громадськими експертами, ініціаторами. І Міністерством юстиції підготовлений проект закону України про запобігання корупції. Результати обговорення законопроекту, він зараз в стадії обговорення, будуть узагальнені Міністерством юстиції та з метою доопрацювання його положень також будуть обговорені на круглому столі за участю представників громадськості. Щодо питань створення Національної комісії з питань запобігання корупції, то їй присвячено в цьому законі цілий розділ стосовно діяльності Національної комісії, то в областях також законом передбачено буде Свій орган створений. Він буде взаємодіяти з державними органами та органами самоврядування через уповноважені підрозділи чи уповноважені осіб з питань запобігання та виявлення корупції.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був начальник головного управління юстиції в Херсонській області Олег Предместніков. Дякую вам за змістовну розмову.
Да, я б хотів би наостанок сказати, що, шановні громадяни, ми відкриті і готові співпрацювати і е, приймати ваші зауваження, пропозиції щодо удосконалення роботи структурних підрозділів в цілому Головного управління юстиції Херсонської області. І е, завчасно дякую за розуміння, підтримку, довіру і співпрацю.